Сьогодні говоримо про моторошне, зухвале, відверте кіно, яке засновано на реальних подіях. Тут не буде Оппенгеймера, про якого і так усі знають. У цьому відео лише ті історії, від яких реальні мурахи по шкірі. Перший фільм, заради якого варто відкласти свої справи – «Зона інтересу». Деякі глядачі зізнаються, що тремтіли від жаху під час перегляду кіно, а стрічка отримала Оскар як найкращий фільм іноземною мовою. Фільм розповідає про звичайну німецьку родину 40-х років, яка живе за муром концтабору Аушвіц. Ну, як звичайну. Жінка займається господарством, чоловік ходить на роботу та прагне підвищення, а діти бавляться у дворі кістками вбитих. Добривом для городу стає попіл спалених людей, а за муром лунають крики тих, кого завтра знищать у газовій камері. Стрічка заснована на одноіменному романі британського письменника Мартіна Еміса. Головним героєм як книги, так і фільму є комендант Аушвіцу Рудольф Франц Фердинанд Гьос. Саме він брав участь у будівництві Аушвіцу і саме за його ініціативи вперше використали газ для знищення людей. Фільм до дрібниць показує буденне життя родини, і в цьому особлива моторошність цього кіно. Режисер Джонатан Глейзер не хотів безпосередньо показувати звірства, що відбувались у концтаборі, тому обрав нестандартне рішення – стимулювати уяву глядача через звук. Це зовсім новий підхід до фільму про Голокост, і при перегляді якого неможливо не відчути увесь жах, який там відбувався. Звукорежисер Джонні Берн склав документ на 600 сторінок, в якому, за свідченнями, зібрав хроніку подій у концтаборі, щоб створити звукову бібліотеку для фільму. Тут були і звуки виробничих машин, крематоріїв, чобіт, стрільби та людських криків болю. «Зона інтересу» принесла йому Оскар за найкращий звук. Це кіно про психологію вбивці, мовчазного споглядання та щастя на кістках. Фільм, який показує тихий та затишний портрет, мабуть, найрозповсюдженішого у світі зла, та нагадує, як легко можна втратити людяність. І цей фільм варто подивитись. Другий фільм теж про зло, але в іншому прояві. Звабливий, поганий, злий. Це історія красивого, харизматичного маніяка Теда Банді, який наводив жах на Америку в 70-ті роки. Його було визнано винним у смерті 30 жінок, хоча жертв могло бути понад 100. Фільм одразу став об'єктом обговорень, зокрема через реалістичність подій у кіно. Глядачі зізнавали, що наче бачили у фільмі не актора, а самого Банді. Чарівний хлопець Тед знайомиться з гарною матір'ю-одиначкою Ліз Кендал. Вони стають щасливою родиною. Коли Теда арештовують, він переконує Ліз у своїй невинуватості.
Потім нові звинувачення, зухвалі втечі, суд, захист, весілля і вирок. Глядач проходить разом із Ліз цю історію викриття одного з найбезжальніших вбивців історії. Але чи буде вона з ним до кінця? Фільм заснований на книзі тієї самої Ліз «Примарний принц. Моє життя з Тедом Банді». Подивіться на цього усміхненого чоловіка. Важко уявити, що це жорстокий соціопат. Вже очікуючи на страту, Банді розповів слідчим про деталі убивств, знущання з тіл, некрофілію та розчленування. Казав, що зберігав як сувеніри голови жертв. Моторошно. Роль Теда Банді у фільмі виконав красунчик Голлівуду Зак Ефрон. Ефрон спочатку відхилив пропозицію знятись у такому кіно, оскільки вважав, що актора із привабливою зовнішністю можуть сприйняти як певне прославляння убивці. Але як би Зак не хвилювався стосовно свого касту, його гра вразила критиків. Насправді, найбільш вражаючим у фільмі є напрочуд досконала, несамовито віддана своїй справі гра Ефрона. У ролі Банді він безжально використовує хлоп'ячу чарівність, яка була рушієм його кар'єри, хитро переконуючи нас у чарах, які він наклав не лише на Ліз, але й на багатьох інших жінок, які боролися за нього, будучи впевненими у його невинуватості, написав Бенджамін Лі у своїй рецензії для The Guardian. То як Ліз могла жити з маніяком і не помічати цього? Невже це можливо? Це справжній американський трилер жахів, де монстром виявляється чарівний хлопець, який просто попросив допомоги або пригостив у барі. Фільм 100% вартий уваги, адже досліджує соціопатичне зло, приховане за чарівною усмішкою. Але перш ніж перейдемо до наступної стрічки, пропонуємо гру. Відгадайте, заради якого фільму актор поступився своїми принципами настільки, що цим навіть шокував своїх однодумців. Пишіть в коментарях свої варіанти. Тож, третій фільм «Полуничка». Це фільм однозначно 18+, бо у ньому багато зваблення, заборонених розмов та скандальних ситуацій. А моторошним його робить те, до чого призводить фатальна одержимість. Перед переглядом обов'язково вкладіть дітей спати, щоб вони не чули тих пристрасних стогонів. П'єр закоханий в Марі, доньку відомого поета. Марі відповідає взаємністю, але виходить за іншого, бо той має гроші. Щоб залишатися привабливою для коханця, жінка вчиться мистецтва зваблення, позує для відвертих фото, заводить нового залицяльника і завжди повертається до П'єра. Але куди заведе їх ця пристрасть?
Стрічка заснована на реальній історії кохання між французьким письменником П'єром Луї та поеткою Марі Дареньє. Їхня пристрасть виходила за межі звичайних соціальних норм: еротичні ігри, заборонене кохання. Вони стали не лише джерелом натхнення для багатьох літературних творів, а й причиною скандалів у тогочасному суспільстві. П'єр мав цікаве захоплення, робив еротичні фото своїх жінок, кур'юзи, звідси і оригінальна назва фільму. І саме вони, а також листи П'єра та Марі, стали натхненням для стрічки. Це фільм про пристрасть та, як зараз модно казати, про аб'юзивні стосунки. Він занурить в атмосферу еротичного декадансу. Тут немає вульгарності, є відверта історія кохання, яке надихає і руйнує водночас. Четвертий фільм переносить нас із Франції до Америки. Приготуйтеся, бо ви будете розплутувати одну із найзагадковіших смертей Голлівуду. Головні ролі виконали великі зірки Голлівуду Едріан Броуді та Бен Аффлек, який за свою гру отримав премію Венеційського кінофестивалю. Фільм вражає тим, як у ньому поєднуються комедія, трагедія та інтелектуальний трилер. Актор на ім'я Джордж Рівз, відомий за роллю Супермена, знайдений застріленим у власному будинку. Детектив Луїса Сімо вирішує зробити ім'я на цій справі і починає розслідування. Фільм дає кілька версій розвитку подій: нещасний випадок, замовне вбивство, самогубство. А як ви вважаєте, ця смерть вбивство чи самогубство? Пишіть у коментарях. Ім'я Джорджа Рівза залишилося би багатьом невідомим, як і тисячі інших імен акторів невдах, якби не роль Супермена, що змінила усе його життя. І не виключено, що саме вона могла бути однією із причин його смерті. Бен Аффлек, який зіграв Супермена, ретельно готувався до ролі Джорджа Рівза, вивчаючи його біографію, переглядаючи старі випуски серіалу «Пригоди Супермена». Навіть працював із консультантами, щоб відтворити манеру та голос Рівза. А Едріан Броуді додав фільму темної інтелектуальності, адже натхненням для його детектива були фільми нуар 40-х. Ця стрічка ідеальна для перегляду з друзями, адже це справжній квест пошук убивці. А з ким ще, як не з друзями, братися за заплутані справи, які досі обговорюють у Голлівуді. Від супергероя до супербандита. Наш п'ятий фільм «Джонні Де», головну роль в якому виконав інший Джонні Де. І отримує статус ворога нації номер 1. Гувер бере цю справу під свій контроль і доручає Мелвіну Первісу, вправному агенту ФБР, зупинити злочинця. Той використовує різні методи, щоб виконати наказ, не гребує тортурами та шантажем ФБР, який має законне право на вбивство.
Фільм досить точно розповідає про життя та кар'єру Ділінджера. Є в ньому й епізод втечі з в'язниці завдяки дерев'яній копії пістолета і перестрілка в пансіонаті Літл Богемія, яку, до речі, знімали на тому самому місці. Джонні Депп та Крістіан Бейл ретельно готувалися до своїх ролей. Депп вивчав справу, щоб увійти в роль, відвідав музей Ділінджера та навіть приміряв його штани, які, за його словами, сиділи ідеально. Стер понад 60 років тому. Крістіан Бейл зустрічався з сином Первіса і його колегами. Також вивчав матеріали справи, щоб краще увійти в образ. Фільм отримав позитивні відгуки від критиків за акторську роботу та режисуру. Багато хто відзначив гру Джонні Деппа, назвавши її однією з найкращих в його кар'єрі. Фільм виходить за межі кримінальної драми і ставить перед глядачем важливе питання: чи можуть поліція та ФБР використовувати такі ж брудні методи, як і самі злочинці? Ідемо далі. Наш шостий фільм «Гра на пониження». Оскароносне кіно, яке глядачі сприйняли як холодний душ, що розвіяв міф про прозорість фінансової інституції. Це реальна історія про відверті махінації і спритних махінаторів, які можуть за бажанням зруйнувати систему та побудувати її. Можливо, цей фільм не був би таким цікавим та захопливим, якби не прекрасно продуманий стиль стрічки та зірковий склад акторів. У фільмі знялися Крістіан Бейл, Райан Гослінг, Стів Карел та Бред Піт. А щоб спростити розуміння фінансових термінів, режисер Адам Маккей створив скетчі за участю відомих особистостей. Наприклад, Марго Роббі говорить про іпотечні облігації, лежачи у ванні з келихом шампанського. У центрі історії менеджери гедж-фондів, які передбачили кризу, пов'язану з іпотечними кредитами, та заробили шалені гроші на махінаціях та падінні ринку. Фільм заснований на книзі Майкла Льюїса «Гра на пониження за кулісами світової фінансової кризи» і розповідає про крах системи 2007-2008 років, який визнали одним із найгірших з часів Великої депресії. Актори ретельно готувалися до ролей. Крістіан Бейл вивчав історію Майкла Б'юрі, переглядав інтерв'ю з ним, щоб відтворити його манеру та стиль спілкування. Бейл навіть навчився грати на барабанах, щоб ще більше бути схожим на свого героя. Райан Гослінг та інші актори консультувалися із фінансовими експертами, щоб зрозуміти терміни та концепції, які вони мали пояснити у фільмі. Фільм парадоксів, так його можна назвати, коли трагедія, що коштувала людям грошей і, можливо, життів, показана легко та з гумором. Але в цьому й родзинка цього кіно, бо ніщо так не спонукає задуматись над життям, як трагедія, яка змушує посміхатись. Ставте лайк, якщо згодні. Змінюємо фінансових хижаків на диких. Сьомий фільм «Легенда Г'ю Гласа».
Це кіно легендарне хоча б тому, що принесло такий очікуваний Оскар для Леонардо Ді Капріо. Тут є такі сцени, від яких просто мурахи по шкірі. А скільки воно породило мемів, що ніякому вовку з Уолл-стрит і не снилося. Г'ю Глас із сином та іншими мисливцями полює в лісах на бобрів. Один з його товаришів ненавидить Гласа та його сина від індіанки. Тож, коли Г'ю шматує ведмедиця, він вбиває його сина і переконує товариша кинути Гласа помирати. В основі фільму життя американського трапера та дослідника початку 19 століття. Г'ю Глас став легендою завдяки своїй неймовірній історії порятунку після нападу ведмедя Грізлі. Він подолав понад 300 кілометрів дикої місцевості без запасів їжі та спорядження. При цьому більшу частину шляху він просто повз. В оригіналі фільм називається The Revenant. Так говорять про людей, які пережили клінічну смерть. Також це відсилання до роману The Revenant: A Novel of Revenge Майкла Панке, на основі якого знято фільм. Як і його герой, Леонардо Ді Капріо подолав довгий шлях болю та розчарувань, перш ніж в його руках опинився такий жаданий Оскар. Але чого йому це коштувало? Леонардо Ді Капріо ретельно готувався до ролі. Він проводив багато часу на відкритому повітрі і навчався виживання. У фільмі він занурювався у крижану воду, спав у трупі коня і піддавав себе фізичним випробуванням, щоб максимально реалістично передати відчуття і стан свого персонажа. Пам'ятаєте, ми просили вгадати актора, який поступився своїми принципами заради ролі. Так ось, вегетаріанець Леонардо Ді Капріо в одному з епізодів їв сире м'ясо бізона, бо штучне не виглядало природно. Це був один із найскладніших моментів у фільмі і одне з найважчих рішень актора. Готувався до ролі і Том Гарді. Він пройшов сувору програму тренувань на відкритому повітрі і також вчився виживати. Загалом цей фільм є одним із найекстремальніших в історії Голлівуду. Команді довелося працювати у віддалених районах Канади та Аргентини, де температура могла опускатися до мінус 40 градусів. Дехто не витримував такого екстриму та йшов з проєкту. Наприклад, роль ведмедиці виконував каскадер Глен Еніс. Він замінив іншого каскадера, який потрапив до лікарню через виснаження. Цікаво, що сцена із ведмедем стала причиною чуток, що за задумом ведмідь гвалтував Гласа, а також породила багато мемів. Чи варта гра Ді Капріо Оскара, чи це знак вшанування його відданості ролі? Робіть свій висновок. Вмикайте легенду Г'ю Гласа. Це епічне кіно у всіх сенсах. Є ще багато фільмів, створених на реальних подіях, варті вашої уваги. Якщо ви хочете продовження цієї добірки, ставте лайк та пишіть в коментарях, що бажаєте продовження. А на сьогодні дякуємо, що були з нами.